Сестри з ножицями. Чи чули ви таке прізвисько? Вся Ірландія була в жаху, проте розділена максимально протилежними думками щодо цієї справи. Хтось ставав на бік жертви, хтось на бік злочинниць. Хтось взагалі казав, що всі отримали те, на що заслуговують, адже в цій справі не є невинною навіть жертва. Це справа сестер з ножицями. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Ласкаво просимо до Ірландії, древньої острівної країни з багатою і культурною історією, якою керують міфи, легенди та релігія. Тому не дивно, що ірландці так дорожать своєю спадщиною. Це країна, яка просякнута кельтським і гельським корінням, з приголомшливою красою, яку неважко оцінити. Сьогодні ми зосередимося на Дубліні, який знаходиться в Республіці Ірландія. Як столиця, Дублін є найбільш густонаселеним районом країни, проте навіть за таких умов він має скромне населення близько 550 тисяч жителів. Місто побудоване навколо берегів річки Ліффі. Вулиці Дубліна живі в будь-який день року. Однак 30 березня 2005-го місцевий житель в одному з тихих районів Дубліна зазирнув у річку Ліффі і побачив щось моторошне, що плавало вздовж берега річки. Це була нога, яку було відрізано по коліно і на якій все ще була шкарпетка. Влада була негайно повідомлена. Зрештою, вони знайшли лише ногу, тож залишалося ще декілька питань. Де була решта тіла, хто була ця людина і як її можна було ідентифікувати. Після ретельного огляду вони визначили, що нога, мабуть, належала чоловікові, і незабаром було знайдено більше його залишків. Протягом наступних годин водолази обшукали річку Ліффі і знайшли ще 7 частин тіла. Руки, ноги і тулуб були витягнуті з каламутних глибин. Однак для того, щоб ідентифікувати його, владі була потрібна голова, яку, на жаль, так і не було знайдено. Проте найбільш дивна частина цього відкриття ще була попереду. При посмертному обстеженні було виявлено, що геніталії чоловіка були повністю відрізані. Це була ще одна частина тіла, яку так і не знайшли. Однак, незважаючи на відсутність обличчя і його геніталій, влада наполегливо працювала, щоб ідентифікувати цього нещасного чоловіка. Протягом наступних днів було зроблено кілька звернень через ЗМІ по всій Ірландії з проханням надати будь-яку інформацію для ідентифікації тіла, та його особа залишалася таємницею протягом кількох довгих днів. Так було до тих пір, поки не з'явився чоловік із Сомалі. Хоча він не мав нічого спільного з вбивством, він впізнав футболку, яка була накинута на торс. Він вважав, що вона належала 40-річному чоловікові на ім'я Фарах Соні.
Фарах розповідав, що насправді він із Сомалі і що вся його сім'я загинула під час громадянської війни в Сомалі. Однак при подальшому розслідуванні було виявлено, що насправді він народився в Момбаса, Кенія, і що, більше того, багато членів його сім'ї були все ще живими. Фарах провів більшу частину свого життя, проживаючи в Ірландії нелегально. На жаль, на це була дуже вагома причина. Минуле Фараха було осіяне криміналом і судимостями, включаючи п'яні шабаші, образливу поведінку і навіть сексуальне насилля. Але його злочини насправді йшли набагато далі. Фактично, ще в 97-му році він напав на 16-річну дівчину, яка потім народила від нього сина. Що ще більш жахливо в цій історії, це те, що ця дівчинка страждала від психічних вад. Його жахливі дії на цьому не закінчилися. У нього фактично було ще двоє дітей від інших жінок, також в результаті сексуального насилля. На диво, Фараху було пред'явлено 8 звинувачень у порушенні порядку і нападі, але засудили його лише за 3 з цих випадків. І навіть за таких обставин він ніколи не відбував термін у в'язниці. Через свою жорстоку натуру він ніколи не затримувався довго на одному місці, не тільки щоб уникати закону, але й щоб втекти від багатьох ворогів, яких він наживав на своєму шляху. Проте Фарах все ж зміг організувати собі дім у кількох районах навколо Дубліна, зазвичай з подругою, другом або в державному житлі. Незважаючи на всю цю жахливу поведінку, правова система так і не змогла депортувати його з країни, і, на диво, в 99-му році йому було надано громадянство. Він отримав громадянство просто тому, що став батьком дитини, народженої в Ірландії, і що ще гірше, невідомо, чи було це за згодою, чи ні. Тому тепер ви розумієте, що дана справа є ідеальною репрезентацією, коли кривдник стає жертвою. Чоловік, який впізнав тіло за футболкою, розповів детективам все, що він знав про нього. Він був безробітнім, боровся з алкогольною залежністю і був у стосунках з жінкою, яка жила неподалік у Річмонд-котеджах. Тож тут ми зустрічаємо Мулхолів: 49-річну Кетлін та її двох дочок, 30-річну Лінду і 21-річну Шарлоту. З цього моменту раджу пристебнутися, бо далі буде гаряче. Детективи дізналися, що Кетлін була у стосунках з Фарахом протягом 3 років, з 2002 року. До Фараха вона була одружена з іншим чоловіком на ім'я Джон Мулхол, з яким вони оселилися в Кілклер Гарденс, неподалік від Дубліна. До їхнього розлучення вони виховували сім'ю з 3 хлопчиків і 3 дівчаток, і, на жаль, їхнє виховання було проблемним. Мулголи були частиною ірландської мандрівної спільноти, яка є кочовим корінним народом Ірландії. Це означало, що вони часто переїжджали по країні, що, як ви ймовірно можете уявити, ніяк не могло забезпечити міцного і стабільного виховання для їхніх дітей і навіть отримання освіти.
Однак це була не єдина проблема, тому що, як виявилося, їхні батьки мали жахливі стосунки, в основному тому, що Джон був психічно і фізично жорстоким до своєї дружини. Не дивно, що це врешті-решт призвело до їхнього розлучення у 2002 році. Хоча на той час їхні шестеро дітей були вже дорослими і почали свої власні сім'ї, родина залишалася досить близькою, бо так заведено в мандрівній спільноті, і всі брати і сестри піклувалися один про одного. Дві дочки Кетлін, Лінда і Шарлотта, були абсолютно нерозлучними. Лінда, якій було 30 років, рано залишила школу і не змогла знайти роботу, тому в результаті вона все ще була безробітньою. І хоча у неї було четверо власних дітей, вони були без батька. Натомість у них був відчим на ім'я Вейн, який, на жаль, також був надзвичайно жорстоким до Лінди та її дітей. На жаль, ситуація загострилася настільки сильно, що він регулярно бив їх металевою трубою, в результаті чого всі четверо дітей були взяті під соціальну опіку. В кінці кінців Вейн відбув семирічний термін у в'язниці. Після цього травматичного досвіду Лінда звернулася до алкоголю, щоб впоратися зі своїм горем, що тільки погіршило ситуацію не тільки для неї, але й для всіх навколо. У неї також була героїнова залежність. Її молодша сестра Шарлота страждала від дуже схожих проблем, включаючи як наркотичну, так і алкогольну залежність. Пара сестер була досить сумнозвісною в місцевій громаді. І коли Фарах був доданий до цього тріо, ситуація різко погіршилася. Не те, щоб Шарлота і Лінда схвалювали нового партнера матері, для них він був просто ще одним жорстоким і насильницьким відчимом. Але навіть так вони терпіли Фараха заради власної матері. І так це циклічне насилля тривало між ними чотирма, і вони досить часто сварилися і навіть билися одне з одним. І незважаючи на те, що вони були безробітніми, вони все ще часто пили і вживали наркотики разом. Це призвело до сильної заборгованості і бідності, і, як ви, ймовірно, можете собі уявити, все це не могло закінчитись хеппі-ендом. Хоча влада була знайома з сім'єю та їхньою проблемною поведінкою, вони були практично безпорадні у розкритті цього вбивства, принаймні поки що. Фарах був безробітнім алкоголіком і, на жаль, у нього не було сім'ї, яка б чинила тиск на владу. Фактично, владі знадобилося більше 7 місяців, щоб простежити їхній єдиний слід у справі, а саме сім'ю Мулхол. Але нарешті настав час їх навідати. Після прибуття до будинку всі три жінки, включаючи їхнього колишнього чоловіка Джона, були заарештовані. І тут починає ставати цікаво. Перш за все, Джон швидко виявився чистим від будь-якої причетності. Окрім наявності непохитного алібі, у нього не було жодної мотивації вбивати цього чоловіка взагалі. Тепер Кетлін, Лінда і Шарлота мали однакові історії. Поки що все добре.
Однак всі три жінки були надзвичайно неконкретними щодо деталей, які вони надали. І що ще більше, всі вони здавалися досить холодними до офіцерів. Ця дивна поведінка зацікавила детективів, чого було достатньо на даний момент. Без жодних твердих доказів або належної причини для арешту всі три жінки були врешті-решт відпущені. Проте почуття провини, схоже, взяло верх над однією з них, тому що їхня старша дочка Лінда не витримала. Жити з провиною на совісті може бути нестерпним тягарем, і Лінда ніколи не була тією, хто мовчить. Вона більше не могла цього витримувати, і тому пізніше того ж місяця вона здалася владі, де дала добровільне зізнання. Після цього зізнання поліцейські змогли отримати ордер на обшук будинку сім'ї. Увійшовши в приміщення, вони зустріли занедбаний будинок, який просто кричав чіткими доказами вживання наркотиків. І, незважаючи на час, який вже пройшов з моменту смерті Фараха, слабкі плями крові легко ідентифікувалися у вітальні, висвітлюючи їхню невдалу спробу прибрати місце злочину. Як і очікувалося, судово-медична експертиза підтвердила, що кров дійсно належала Фараху. І цього в поєднанні з зізнанням Лінди було достатньо, щоб заарештувати як її, так і її сестру Шарлоту. Знаючи, що гра тепер нарешті закінчилася, Шарлоті не знадобилося багато часу, щоб зізнатися владі. І тепер обидві жінки, здавалося, хотіли чесно розповісти про цю історію. І вона не для слабкодухих. Діло було 20 березня 2005-го, за 10 днів до виявлення тіла Фараха, коли Кетлін, Фарах і її дочки були разом у центрі Дубліна. Це був вихідний в честь Дня Святого Патрика, який, як багато хто з вас знає, є дуже важливим святом в Ірландії. Хоча воно й стало менш релігійним з роками, це все ще масштабна загальнонаціональна вечірка для країни, і звичайно, що ірландці вип'ють склянку. Або 5, або навіть 10. Тож четверо з них сильно пили в п'яній подорожі між різними пабами і барами, перш ніж врешті-решт повернутися до квартири Кетлін у Саммерхіллі. Однак випивка на цьому не припинилася. Вони продовжували сильно пити до пізнього вечора, і алкоголь був не єдиною речовиною, яку вони планували зловживати. Коли нічка затягнулася, Кетлін, Лінда і Шарлота вирішили підняти градус, прийнявши екстазі. Можливо, ви не знали, він викликає сильні галюциногенні ефекти, які спотворюють час і сприйняття, посилюють сенсорне задоволення. Для надійності вони розчавили таблетку і посипали її в напій Фараха, щоб переконатися, що всі на одній хвилі. І, як ви можете уявити, сексуально агресивний індивід під впливом наркотиків і алкоголю – це рецепт катастрофи. Поки Кетлін і Фарах сиділи на дивані, Лінда сиділа на підлокітнику поруч з ними. Саме в цей момент Фарах неналежно торкнувся однієї з них, але це не була його партнерка, а її дочка.
Незважаючи на її спроби вирватись, він обхопив її руками, і розлючена Кетлін закричала, щоб він її відпустив. Ніхто не був при здоровому глузді на той момент, і, на жаль, ситуація різко загострилася. Це був той критичний момент, коли Кетлін закричала своїм дочкам, цитую, «Просто вбийте його для мене». Шарлотта схопила канцелярський ніж і потім різанула Фараха по горлу, відправивши його падати на підлогу. Потім Лінда підняла молоток і вдарила його по голові. Під час цього нападу Фарах отримав більше 20 окремих ножових поранень, а його череп був проломаним. В результаті його було не впізнати. Сестри потім перетягнули його тіло до ванної кімнати, де вони почали повільно розчленовувати його канцелярським ножем і кухонним ножем. Його голова, кінцівки і геніталії були потім відокремлені від тулуба. Причому Шарлотта і Лінда виконували всю цю операцію лише двома малесенькими ножами. Ви можете уявити, що це зайняло кілька годин, і сцена була жахливою і кривавою. Посеред ночі Шарлотта, Лінда і Кетлін зробили кілька поїздок до каналу, який зручно знаходився недалеко від дому. І, як ви здогадуєтеся, вони кинули сумки, наповнені його кінцівками, в річку. Всі частини тіла Фараха, крім його голови, були викинуті у воду. Звичайно, щоб уникнути будь-якої ідентифікації, голова потрапила до меморіального парку Шона Волша. Що досить цікаво тут, це те, що вони для того, щоб дістатись до парку, пройшли з його головою в сумці для покупок через дуже людний торговий центр. У парку Шарлотта викопала яму в землі ножем, перш ніж викинути голову і закопати її. Чесно кажучи, я не маю уявлення, звідки в неї така одержимість робити все ножем, але кожному своє, я припускаю. Після цього Кетлін взяла ножі і молоток і кинула їх у сусідній ставок, щоб розсіяти докази. Лінда потім повернулася через кілька днів, викопала голову, перш ніж використати шкільну сумку свого сина, щоб перенести її в інше місце, де вона потім далі розбила голову на ще більше шматків і знову закопала її. І незважаючи на їхню недбалість, це залишалося прихованим аж до зізнання Лінди. Тепер, незважаючи на те, що Шарлотта і Лінда обидві мирно прийняли свій арешт, їхня матір зникла. Фактично, почувши новини, вона негайно втекла з країни. В результаті влада незабаром дізналася, що вона втекла до Англії, що спровокувало початок національного полювання. Будучи ірландським кочівником, Кетлін звикла до такого способу життя, і тому їй було неважко часто переїжджати без будь-яких офіційних документів. І, на жаль, вона не була єдиним з батьків, хто залишив сестер позаду. Через власні проблеми з психічним здоров'ям і сором від втрати своєї сім'ї, їхній батько Джон був знайденим повішеним у Фінікс-парку в грудні 2005 року. Це сталося всього через декілька місяців після їхнього зізнання. Через жорстокий характер вбивства і спосіб, яким був убитий Фарах, ця справа привернула величезну увагу ЗМІ. Саме тому таблоїди дали двом жінкам прізвисько «сестри ножиці».
Переходячи до юридичних процедур у цій справі, Лінда і Шарлотта постали перед судом через рік, у жовтні 2006-го. Тим часом їхня мати Кетлін все ще була у розшуку. Слід зазначити, що суд відбувся б раніше, якби Лінда співпрацювала з лікарями у подоланні її героїнової залежності. Однак вона відмовилася від медикаментів і вважається, що це все було навмисно, щоб затримати судові процедури. Після їхніх зізнань суд не зайняв багато часу, щоб завершитися. Однак захист пари був відносно міцним, м'яко кажучи. Вони обидві заявили про невинуватість через самооборону, що є певною мірою зрозумілим, враховуючи попередню поведінку Фараха щодо них, попередні судимості та наявну ненависть до всіх жінок. Однак їхні зусилля були марними, і в кінцевому підсумку Шарлотта, будучи тією, хто ініціював убивство, отримала довічний вирок. Тим часом Лінді було пред'явлено звинувачення у ненавмисному вбивстві, оскільки присяжні прийняли її захист. В результаті вона отримала 15 років за ґратами. Цікаво, що обидві сестри оскаржили свої вироки на підставі недостатньої психіатричної оцінки. Вони також стверджували, що суддя змусив присяжних прийняти поспішне рішення. На сьогоднішній день Шарлотта залишається за ґратами, тоді як її сестра Лінда була звільнена у 2018 році. Це сталося після відбуття лише 12 років з її 15-річного терміну. З моменту ув'язнення Шарлотти її поведінка у в'язниці була досить суперечливою. Зображення, де вона тримає ніж біля горла ув'язненого чоловіка, з'являлися неодноразово, що, звичайно, спонукало її перевести до жіночої в'язниці. Тим часом її матір добровільно повернулася до Ірландії у 2008 році, щоб постати перед власним звинуваченням. А саме за двома пунктами: надання неправдивої інформації, приховування інформації та уникнення арешту в розслідуванні вбивства. Вона також визнала себе винною у приховуванні доказів, однак заперечувала будь-яку фізичну роль у вбивстві. На додаток до цього вона також надала інформації, щоб допомогти обвинуваченню проти своїх власних дочок. Але знову ж таки, я припускаю, що вона не претендувала на нагороду мати року. У будь-якому випадку Кетлін була засуджена до 5 років ув'язнення за власну участь у злочині, що означає, що вона тепер теж вільна жінка. Чесно кажучи, я вважаю цю частину історії досить дивною, тому що це був дуже малий термін для когось, хто був свідком і потім приховав убивство, перш ніж вирішити уникнути закону самостійно. І так, на момент публікації цього відео у 2024 році дві з трьох жінок Мулхол тепер вільні. Тільки Шарлотта залишається за ґратами. Через характер їхнього злочину сестри ножиці продовжують привертати величезну увагу ЗМІ, і про них все ще часто говорять до сьогоднішнього дня. Фарах ні в якому разі не був хорошою людиною. Він був безробітнім, часто порушував громадський порядок, був жорстоким до жінок і хронічно зловживав наркотиками та алкоголем. Він також був батьком кількох дітей, багато з яких були через насилля. Домашнє насилля – це пекло в реальному світі. Є багато людей, які, м'яко кажучи, не погоджуються з довічним вироком Шарлотти, вважаючи, що все, що вона робила, це захищала свою матір і сестру від дуже жорстокого чоловіка. І ба більше, світ насправді є кращим місцем без такої людини, як Фарах.
Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!